Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні дуже прекрасна погода, і Єфрем уже взяв кросівки, хоче на двір. Він там дуже гарно грався вчора, біля камінчиків, там пісочок. Так дитина гралася, тішилась, що я вже не знаю, як придумати тут яку пісочницю. Ну, дуже був задоволений. Я б дуже хотіла, щоб він грався. І зараз його вдягну. Я сьогодні така пізня. Ой, проснулася, випровадила всіх в школу, Вітю на роботу. І потім відпочивали дуже з Єфремом. Тому що вчора так трохи пропрацювала і мені легше, я вже просто, мабуть, привикла до цього, але ну, нога починає нити, чим більше я роблю. То ще мені залишається прибирання. Шапку там шукати, вдягла вже Єфрема. Е, і вже шапочку він показує на голову, що треба вдягти. Є? Є шапка, давай вдягнемо. Да, кофточка, ні, вже в тебе є. Ходи. Не треба. Ходи, сонечко, ходи, будемо гратись. Ідемо, ідемо, сонце. Відкриє мама. Проходь. Назва, що Вітя вчора замітав тут. <laughs> Дивіться, як він грався пісочком там. Камінчики, пісочок. О, це його ця іграшечка. І повірите, він могтиме годину так гратися спокійно. Я собі тут прибираю і дивлюся за ним. І потім сяду біля нього, хай пограється. Добре, гарно. Моє ж ти золотко. Туди вже насипав піску. Вітя там вчора прибрав, а він уже насипав піску. <laughs> Що там таке, камінчик? А я йду прибирати. Мене сьогодні не так нароблено, то я швиденько зараз приберу. Хочу дуже в костку, мені треба і води купити, огірки, помідори. Немає вже такого нічого. Але я не знаю, як я сама справлюсь. Можливо, вже дочекаюсь Таньку чи... А я тим часом буду йти прибирати. Мені треба ще в костку, дуже хочу, тому що треба і огірки купити, води, помідорок. Ну, вже таке позакінчувалося, овочів немає. Хочеться салатику якогось свіженького, а немає. Але сама я не знаю, чи справлюся. Буду вже чекати Танюшку чи Рому, щоб мені допомогли. Або вже Вітю з роботи буду теж чекати. Ну, все одно мені треба вже з'їздити. Вже й давно навіть була. Ось так мій день знову проходить. Стараюся вам знімати відео кожного дня. Це для мене треба працювати над цим, мотивація. Тому що е, інколи навіть лінуюсь. А це, ну, якщо я вже почала цю справу, то треба її гарно вести.
Що то ложка, да? <laughs> Грайся. А зараз я роблю ось таку красу, вже прибрала і роблю такі чізкейки, такі батончики, міні-чізкейчики. Це м, лате, карамель буде, а це таке печиво бісконтік. О, ось так, ось, ось таким печивом. Дуже смачне на смак. І ще наверх буде, і потім прикрашатися. Ну, роблю заготовки. Це вже буде на весілля, їх можна заморожувати. І коли вже тобі потрібно, ти просто дістала, покрила шоколадом і все. Зустріла я моїх синочків із школи і зараз їду в магазин купити, що, ну, що мені треба, скупитися трохи. Маю ще Оксану зразу забрати з роботи. Ну і з нею вже поїду в магазин Семс. Вже давно була. То там трохи скуплюся і буду далі працювати. Ще хочу зробити заготовки на основу, щоб мені ще завтра поробити чизкейки, і я вже буду вільна. Я вже вдома приїхала, я скупилась трошки, мені допомогла Оксана, тому що самі не дуже зручно все одно достати цю штуку із машини, потім поїхати там і в магазині. На жаль, я зараз не можу сама десь поїхати в магазин, наприклад, то вона мені допомогла. І хочу вам показати, що я купила. Так, показую. Взяла ось такі чіпси, упаковку велику. А, різні смаки є. Такі на перекусики. Хлопці дуже люблять. Далі, дивіться, взяла такий салатик. Тут йде м'яско, бекончик, яєчко, соус і помідорка, і цибулька. Ну і сам салат. Я думаю, буде добре. Далі ось такі рибки взяла теж. Це в школу буде хлопці. Вони люблять. Це солодкі, а це сольоні. Вони люблять, я їм ложу завжди в ланчбокс. Так їх по упаковочки одні і їм хватає. Їх в школи годують, але все одно на перекус я завжди їм зложую обід. Огірочки. Я завжди беру такі в Семсі. Вони мені такі добрі. Ті великі, такі довгі, ні. А ці, реально, вони смачні, подібні до, до наших. Я пам'ятаю, в Україні ми мали справу з огірками, то я знаю, що кажу. І зараз вже весною так хочеться свіжих тих таких смачних огірочків. Купила далі слівки, вершки. Тут три банки, вроді, а можливо й чотири. тринадцять доларів. Мені треба зараз на чизкейки, еклери скоро треба буде, то я все готуюсь. А, то вони мені треба. Я взяла свіженькі, щоб було приготу... були заготовочки приготую. Так, це мене було. А, Блубері, лохіна, голубіка. Як ще я вам назвати? Я думаю, ви зрозуміли. Теж взяла так їсти і ще на чизкейка. Вона мені треба, то я спробую. І полуничку, звичайно, взяла. Фруктів у нас взагалі вже не було, тільки були яблучка і апельсини. Взяла полуницю теж на так їсти і чизкейки мені треба. Молоко закінчилось, це я тут ще робила, залишила, тому що я буду ще дороблювати. Е, молоко таке взяла, помідорочки. Оці мені дуже смачні. Малесенькі такі собі. Курку взяла гриль, в Семсі вона смачна. І якось нічого на вечерю ще я не встигла приготувати. Зараз, можливо, ще що до курки гриль на гарнір зроблю швиденько. І будемо їсти салатик, курка гриль, макарони. І буде смакота. І подивіться, ще ось таке я взяла печиво Орео. І ось таке. Це теж на перекусики. Оці міні я взяла, теж мені на чизкейка буде гарно. Я з тими чизкейками, ну, але роблю, бо зараз вони мені треба. Так, ось такі мої покупки. А, ще просто я не занесла олія оливкова я взяла. Що я покажу вам олію оливкова. Ось така літрова бутилка. два долари. Вона була по сім. Навіть вісім з чимось. А так два з чимось. То це ж... Ну, я нею користуюся, наприклад, навіть я більшість вже стараюсь смажити на ній, то я собі купила ось стільки. Запаслася. Ну, нарешті, я вже все зробила, помила посуд, більш-менш прибрала. Ну, прибрала, позамітала. Зробила два чизкейка, дві заготовки на основу. Ось тут ще готуємося вже до школи, складаємо рюкзачка і будемо відпочивати, митися і лягати спати. Ось так проходять мої дні. Сьогодні, чесно, якось втомилася. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Так, дивіться, мой, моя робота. Краса. Ось такі вийшли чизкейки. Це е, лате карамель. Так, і ще зараз один покажу. А це другий смак. Так. Це вершна штучка такенька, вона повинна така бути. А це з тією пастою. І покриється ще шоколадом. Угу.